Почувши всіх, депутати взялися за голосування порядку денного і відразу увійшли у протистояння. Мова про звернення депутатів до президента та голови Верховної Ради щодо недопущення виборів на непідконтрольних Україні територіях Донецької та Луганської областей. Голосування з цього питання набрало лише шістнадцять голосів. І якщо від представників опозиційного блоку того можна було чекати, то справжнім дивом стало те, що проти виборів не проголосували і депутати-представники «Батьківщини», мерської партії «Поруч» та навіть блоку Петра Порошенка.
Що тут сепари зібралися чи хто?
Що трапилось?
Я не розумію.
Що трапилось, стало зрозуміло, коли на присутніх почали наче з рогу достатку сипатися звинувачення у сепаратизмі.
Ми не проти. Ми не проти.
Вы сепары, вы против, блин! Вы сепары!
Дозвольте, дозвольте.
Все депутаты! Позор кременчугским депутатам! Позор!
Відкидати звинувачення у сепаратизмі взявся депутат Ульянов, який рушив на трибуну, аби у кращих традиціях літредактора повідомити: текст недосконалий та не досить виважений.
Звернення наше має бути е, складено правильно, коректно політично і без е, от таких от подібних заяв.
Як такий проект завізувало юридичне управління мерії, лишилось загадкою, та присутні у залі активісти рушили на трибуну, аби все ж таки переконати депутатів проголосувати за недопущення виборів.
Пан Ульянов чіпляється за формулювання, то у нього була можливість вивчити його на протязі місяця з попередньої сесії і внести поправки, якщо він з ними був не згодний. Ми всі наші дії ведемо в правовому полі. На жаль, терпець рветься просто. Рано чи пізно справедливість громади стикнеться з цими жирними котами, які голосують проти. Зараз у них панують тільки жадібність і страх. Страх втратити, що награбоване, і жадібність забрати те, що ще залишилось.
Змінилася думка. Після чого? Може, після того, коли нашим керівникам Кравченку, Малецькому, Шаповалову вручив ордена Московський патріархат? Може, за що вам вручили ордена? Може, за це, що ви війну підтримали на цьому, на Сході?
Нешановна міська рада, ви зараз на біле кажете чорне, на чорне кажете біле. Годі лицемірити, годі!
Это можно назвать только политической проституцией. Так говорили когда-то. И, наверное, так оно и есть.
Наслухавшись оціночних суджень про діяльність депутатського корпусу та внісши низку правок, Рада з другої спроби тридцять одним голосом все ж звернулася до державників. По чому з чистою совістю обранці рушили на перерву.